Він змалку любив усе вимірювати. Хвилі на поверхні Псла, глибину криниці. Для цього завжди носив у кишенях мотузки з камінцями на кінці. Тільки йому відомим способом вивчав рух крил вітряка, жорен млина. Хоча з математикою в школі не склалося, вчився дуже посередньо. Але ця дитяча арифметика повернулася рівняннями і формулами, за які його ще за життя було визнано генієм. Михайло Васильович Ostrogradsky народився двадцять четвертого вересня тисяча вісімсот першого року в цій хаті, яка, на жаль, не зберіглася. Тут, в родинному маєтку на хуторі Пашенна Кобеляцького повіту Полтавської губернії. Батько Василь Іванович і мати Ірина Андріївна належали до козацько-старшинських, згодом дворянських родів, знаних на Полтавщині з сімнадцятого століття. Такий, здається, мала вигляд кімната батьків. Ця картина відомого українського художника Петра Левченка так і називається «У Пашенній». На глухому хуторі з восьми осель навряд чи була ще одна подібна до цієї панська хата. Іншої пашенної на лівобережжі України, яке художник усе сходив пішки, нема. Отож не виключено, Левченко увічнив місця, пов'язані з дитинством майбутнього математика. На дев'ятому році життя Мишка відвезли до Полтави і віддали до пансіону при гімназії, доглядачем якої був Іван Котляревський, автор знаменитої «Енеїди». В гімназії Ostrogradsky не вирізнявся особливою сумлінністю. Після екзаменів тисяча вісімсот чотирнадцятого року його успіхи в навчанні за усталеною тоді дев'ятибальною системою були не вельми втішними. Історія та географія – шість, латина – нуль, французька – одиниця, математика – п'ять.
Чим далі, тим менше вабило його навчатися в гімназії, і щоліта, коли приїздив додому на канікули, висловлював настійне бажання до військової служби. Лежачи на пагорбі в високих травах, легко уявити поле соняшників старовинним військом у вогняних шоломах. Його самого високого на зріст, могутньої статури, міцного здоров'ям, після появи гоголівської повісті одразу прозвали Тарасом Бульбою. Та й було в кого. Рід Остроградських бере свій початок від запорізького козака Івана, який жив у другій половині сімнадцятого століття. Іванів син Матвій пройшов шлях від рядового у Чигиринському поході тисяча шістсот сімдесят восьмого року до миргородського полковника. Все життя Матвія – це походи, штурми фортець, рейди Дніпром та Чорним морем, нескінченні битви, морські бої під Очаковом, Кизикерманом. Троє Матвієвих синів і численні внуки та правнуки обирали зазвичай військову кар'єру. Та й перед очима був живий приклад одного з кузенів у третьому коліні, нагородженого золотою шаблею за хоробрість під час війни, яка тоді саме скінчилася, війни тисяча вісімсот дванадцятого року. В якихось тридцяти кілометрах від Пашенної Устимівка з чудовим старовинним парком, рідне село матері Ірини Андріївни. Її рід Сахнів Устимовичів був не менш уславленим. Тут і родинні зв'язки з гетьманом Данилом Апостолом, і знаменитий схимник Ігнатій з Мотрониного монастиря, що у Холоднім Яру. А починався рід матері з Софонія, який загинув під Чигирином у тій самій битві, з якої почалася військова біографія Матвія Остроградського. Отже, за бажанням Михайла вступити в артилерію або в гусари стояла не юнацька забаганка, а майже двовікова традиція двох сімей. Поступаючись наполегливому проханню сина, батько ще до закінчення гімназійного курсу в тисяча вісімсот шістнадцятому році наважився був повести сина до Петербурга в один з гвардійських полків. Але за порадою брата дружини Прокопа Устимовича, який добре пам'ятав дитячу мотузяну математику Мишка, батько доїхав тільки до Харкова, де й віддав сина до університету. Відбувши рік вільним слухачем, у вересні тисяча вісімсот сімнадцятого року Михайло став студентом фізико-математичного факультету. Та вчився абияк, плекаючи свою мрію.
Аж ось перед закінченням другого року навчання він починає жити на квартирі університетського викладача з математики Павловського. Павловський одразу відчув незвичайні здібності юнака до математики. Буквально за місяць він запалив у юнака любов до цієї науки. Важко сказати, які сильнодіючі засоби він знайшов. Не виключено, що, дізнавшись про мрію юнака, використав як стимул військовий геній Наполеона. Відомо, що Наполеон, закінчуючи військову школу, складав іспит з математики самому Лапласу. Відомо й те, що Бонапарт, вислухавши скаргу однієї персони про неповагу до себе, відповів: «А ви знаєте диференціальне числення? Ні? То що ж ви скаржитеся?» І сталося диво. Як згодом згадував Павловський, вже через три місяці він відчув різницю між собою та учнем. Те, що вчителеві вдалося багаторічною працею, учень засвоїв буквально з повітря, помічав помилки у викладі і тут же творив своє. А ще через півроку, восени того ж тисяча вісімсот вісімнадцятого, він отримає атестат, в якому його знання з математики визнано дуже добрими, а з вищої математики – чудовими. Мабуть, ці успіхи приголомшили і самого Михайла. Він цілий рік проводить у селі, у батька, немов осягаючи те, що трапилося. Та восени наступного, тисяча вісімсот дев'ятнадцятого, він вертається до університету, щоб удосконалюватися в математиці і отримати звання кандидата наук. Його наставником стає ректор університету професор Осиповський. Осиповський, широко ерудована людина, був знайомий з новітніми досягненнями науки, зокрема французької. У Франції першої половини дев'ятнадцятого століття склалася математична школа, що визначила весь подальший поступ цієї науки. І сьогодні навіть у далеких від науки людей викликає повагу тільки перелік імен: Лаплас, Фур'є, Ампер, Пуассон, Коші, Лагранж. Це був один із зоряних часів у розвитку світової науки, коли мало не щодня світ збагачувався новими ідеями. Математика здавалася всемогутньою. Ось як висловив це Фур'є. Математичний аналіз такий же різноманітний, як і сама природа. Остроградський наполегливо працює, і вже через рік його було відзначено серед найкращих. Ректор університету професор математики Осиповський вважає, що Остроградський гідний вченого звання кандидата. Та в університеті панівне положення займала група консерваторів, які вороже ставилися до наукових поглядів Осиповського. Це був час, коли до всього французького після французької революції ставилися підозріло, а головним предметом у всіх навчальних закладах країни став закон Божий. Осиповський вважав це проявом середньовічного мракобісся.
Жертвами інтриг стають і учні Осиповського. До того ж, Остроградський повністю ігнорував лекції з закону Божого. Проте іспит цієї дисципліни та з філософії було успішно складено не раз, не два, а тричі. Тяглося це майже рік. Влітку тисяча вісімсот двадцять першого року терпець у Михайла увірвався. Він повертає до університету свій раніше виданий атестат і просить назавжди викреслити його ім'я зі списку студентів. Так великий математик залишився без документа бодай про якусь освіту, а згодом іноземні академії вважатимуть за честь бачити його у своїх лавах. Він їде до батька і просить грошей на поїздку за кордон, щоб навчатися у французьких математиків. Вже сама така подорож тоді вважалася чимось незвичайним, а тут ще до Франції з її революціями та з гімназійною одиницею саме з французької мови. Невідомо чим і як аргументував син, але батько гроші дав. У травні тисяча вісімсот двадцять другого року Михайло вирушив у дорогу з якимось німцем, який взявся супроводити молодого чоловіка. Від'їхали вони недалеко. У Чернігові німець пограбував Михайла і щез. Михайло вернувся додому, та коли батько знайшов йому гроші повторно, то родичі та сусіди серйозно вирішили, що обидва Остроградські, старий і молодий, не сповна розуму. Та проте в серпні того ж тисяча вісімсот двадцять другого Михайло вже був у Парижі. Перші кроки на чужині виявилися вкрай важкими. З одного боку Сорбонна та Колеж де Франс, з іншого – в'язниця за несплату боргів за житло. Та чи то роздивляючись хвилі, що бігали по Сені, чи згадуючи псел у тюремній камері, він саме у в'язниці пише працю про поширення хвиль на поверхні рідини. Проблемами такого напрямку займалися Лаплас, Лагранж, Пуассон, Коші. У Остроградського рідина міститься в циліндричному басейні, тобто у посудині скінченної глибини. Це було принципово новим, і він набирається зухвалості подати роботу самому Коші. Важко сказати, що відчув Коші, коли знайшов автора статті. Борг було сплачено, і Остроградський представив свою роботу про хвилі Французькій академії наук. Ця праця довела, що Остроградський досяг світового рівня в математиці. У Лапласа його приймають як члена родини, а сам творець небесної механіки звертається до нього «мій сину».
За рекомендацією своїх французьких колег, Ostrogradsky починає не тільки викладати математику, а й завідувати кафедрою в колегії Генріха четвертого, честь, яка не часто випадала на долю іноземців. А вже через рік він отримав письмовий відгук на свою працю, в якому колегія зазначає, що він цілком виправдав сподівання осіб, що його рекомендували. Його успіхи стають відомі вдома. Молодший брат Андрій, на той час студент Харківського університету, згадує про свою зустріч з Павловським, першим учителем Михайла. «Дивись, Андрію, що робить Мішель?» Він вийняв з кишені згорток. Це була одна з надрукованих у Парижі праць Михайла. І сльози котилися у нього по щоках. На початку тисяча вісімсот двадцять восьмого року Ostrogradsky вертається. По дорозі його знову грабують, на цей раз під Франкфуртом. І він без копійки в кишені проходить пів Європи пішки до Петербурга. До Петербурзької академії наук подає три праці. І в тому ж році Імператорська академія наук обирає його ад'юнктом з прикладної математики. А ще через три роки він стає академіком. У Петербурзі вважають за велику честь бачити його своїм професором найпрестижніші навчальні заклади – Інститут інженерів шляхів сполучення, Головний педагогічний інститут. У липні тисяча вісімсот тридцятого року його відряджають до Парижа представити свій курс небесної механіки. Араго і Пуассон удостоїли роботу найвищої оцінки, поставивши ім'я вченого, якому не було ще й тридцяти, поряд зі славетним Лапласом. Трохи пізніше він дякує за увагу і створену славу Французькій академії та її членам, називаючи Коші та Біне вчителями, Фур'є – доброчинцем, Штурма і Ламе – друзями, Пуассона – приятелем. У цьому колі він був своїм. Так Пуансо знайомить його зі своєю теорією обертального руху ще до того, як її опублікували. Але головне, заради чого він їхав до Парижа, проконсультуватися з французькими колегами щодо свого гігантського задуму – створення всеохоплюючого трактату з математичної фізики. Це мало бути те саме, що Ньютон зробив у сімнадцятому столітті своїми математичними початками натуральної філософії. Як тут не згадати великого Ньютона, який на прояви, захоплені його генієм, сказав: «Я стояв на плечах титанів». Один з сучасників так описав розвиток теорії рівноваги. Засновано Бернуллі тисяча сімсот сімнадцятого року, зведено Лагранжем тисяча сімсот вісімдесят восьмого, завершено Остроградським тисяча вісімсот тридцять четвертого.
І таких розділів у науці набереться чимало. Одна з основних формул вищої математики носить назву формула Гаусса-Остроградського. В аналітичній механіці Ostrogradsky розв'язав її головну задачу загального руху, над якою трудилися великі математики протягом декількох століть. Незалежно від англійця Гамільтона, він встановив один з найважливіших законів механіки – принцип найменшої дії, причому у більш загальному вигляді. Саме його рівняння дають можливість правильно описати рух електрона в магнітному полі, а також спінові ефекти в квантовій теорії поля. А це вже фізика двадцятого і навіть двадцять першого сторіччя. Невизнаний Харківським університетом, він стає членом Паризької, Туринської, Римської, Американської академії наук. Проте свій потенціал вченого він використав далеко не на повну потужність. Свою всеохоплюючу теорію з математичної фізики він так і не закінчив. Постійно розривався поміж наукою та викладацькою діяльністю, яку вважав не менш важливою. Нездійснене прагнення стати військовим відбилося в тому, що викладав головним чином у військово-навчальних закладах, морському кадетському корпусі, головному інженерному, головному артилерійському училищі. На його лекції чекали з нетерпінням. На лекціях він викладав матеріал, якого ще не було в підручниках. До того ж, не тільки свій, а й робив доступними досягнення таких геніїв, як Гаус або Лаплас. Це були репортажі з переднього краю науки. Лекції Остроградського вирізнялися загальністю, стислістю і витонченістю викладу, успадкованими від Лагранжа і Коші. Ось свідчення сучасника. Весь вигляд Остроградського виражав могутність, мимоволі вражаючи кожного. Дивлячись на його благородне, піднесене чоло, на його обличчя з виразом глибокого розуму і твердості, відчувалося, що бачиш перед собою могутнього мислителя, і це діяло на глядача імпонуючим чином. Серед своїх учнів умів виділяти найздібніших і полюбляв давати їм імена великих філософів і математиків. Почувши, що слухача звуть Цезар, він ставить йому відразу найвищий бал. Прізвище цього Цезаря було Кюї. Згодом він став не тільки одним з кращих у Росії фахівців з фортифікації, але й відомим композитором, членом не менш відомої могутньої купки. Інший його випускник з морського кадетського корпусу вирішив поставити гвинт не позаду апарата, як на кораблі, а попереду. Так Олександр Можайський винайшов літак. Серед його численних учнів чимало засновників цілих напрямків у науці і техніці. Засновник теорії автоматичного регулювання Іван Вишнеградський.
засновник гідродинамічної теорії тертя Микола Петров, засновник теорії розрахунку в мостобудуванні Дмитро Журавський, засновник теорії гідро- та аеродинаміки Микола Жуковський, засновник сучасної балістики Микола Маєвський. Перераховувати можна і далі, та головне в іншому. Ostrogradsky, власне, створив в Росії інженерну інтелігенцію. Завдяки Остроградському наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого сторіччя Росія мала сильну прикладну і технічну науку, що дозволило їй стрімко увірватися до лав промислово розвинених країн. Саме з Остроградського почалася наукова школа російських математиків. Йому ціну склали ще за життя. тисяча вісімсот сімдесят четвертого року Лев Толстой сказав: «Я хочу освіту для народу тільки тому, щоб врятувати потопаючих там Пушкіних, Ломоносових, Остроградських». Та в житті не все складалося так гладко. Того ж тисяча вісімсот тридцятого року в Парижі він поранив праве око. Хто каже, невдало запалив сірника, а скоріш за все, як стверджував його син, десь на барикадах, куди привела його цікавість. Того літа Франція переживала чергову революцію. Наляканий подіями у Франції, царський уряд негайно відкликав Остроградського. Нагальний від'їзд, довга подорож, відсутність належної медичної допомоги призвели до того, що до Петербурга він приїхав уже без ока. Була в його житті й драма, пов'язана з наукою. Йому на відгук подали роботу молодого математика Лобачевського. Ця революційна робота відкривала нові шляхи в геометрії, визначила її подальший розвиток. Ostrogradsky побачив тільки здогади у конспективному викладі, а їм він віри не йняв, тільки доведенням. Їх же, на його думку, не було, отож дав негативний відгук. Але його бентежило, що Гаусс, перед генієм якого він схилявся, не тільки відразу прийняв геометрію Лобачевського, але й наполіг, щоб молодого вченого прийняли до Геттінгенського наукового товариства. Сам Гаусс писав, що геометрія Лобачевського схожа на заплутаний ліс, в якому, щоб пройти, треба попередньо вивчити кожне дерево. Ostrogradsky звик до іншого – ясності, прозорості. Та для широкого загалу його ім'я гриміло на всю країну. Він стає наставником імператора Олександра Другого та його братів. Кожній молодій людині перед вступом до фізико-математичного факультету бажали стати новим Остроградським. Світ науки швидко звик до термінів рівняння Остроградського, метод Остроградського, формула Остроградського, принцип Остроградського.
У двадцятому сторіччі його формули та рівняння зажили самостійним життям, розрослися в окремій галузі науки. З'явилися і набули широкого вжитку нові терміни: механіка Остроградського, варіаційні принципи Остроградського, квантова теорія поля Остроградського. Перебуваючи на вершині слави, вшанований всією Європою, Ostrogradsky не любив говорити про свої заслуги, але своє походження від полтавських дворян цінував високо. Зберігся опис і малюнок герба Остроградських, які вели свій родовід з сімнадцятого століття. Вдома любив спілкуватися українською, знав багато віршів, добре декламував, обожнював Шевченка. Весь Кобзар знав на пам'ять. Поетове заслання аж ніяк не позначилося на їхній дружбі. В одному з листів, знайденому в Шевченка під час обшуку на засланні, згадується про доручення від поета, з яким авторові листа треба завітати в Петербурзі до видатного математика. А вернувшись із заслання, поет записує у своєму щоденнику: «Великий математик прийняв мене з розпростертими обіймами, як свого сім'янина, який надовго кудись від'їжджав. Спасибі йому». У повісті «Художник», написаній Шевченком на засланні, є такий епізод. Я особисто і добре знав геніального математика нашого Остроградського, з яким довелося інколи обідати. За столом він, крім води, нічого не пив. Я його і спитав якось: невже вина ніколи не п'єте? Колись у Харкові я випив льохів зо два, та на цьому і покінчив, відповів він добродушно. Небагато таких, частіше беруться за третій льох і четвертий, закінчуючи сумно і кар'єру, а часом і життя, підсумовує поет. Сестра математика Марія доводилася бабусею композиторові Миколі Лисенку. Остроградські родичалися з сім'ями Лисенків, Старицьких. Приятелював Ostrogradsky із Гулаком Артемовським. Щоліта на канікули він приїздив на Полтавщину, на Батьківщину. Коли траплялася можливість, гостював і взимку на Новий рік. У Довгому був його власний маєток, у Глибокому – маєток старшого брата Йосипа. Та найчастіше бував у молодшого брата Андрія у Пашенні, де минуло дитинство.
З пашенної милувався краєвидом сусіднього містечка Говтва, що гордовито здіймалося над навколишніми хуторами. Говтва з трьох боків обрізана примхливою течією Псла, писав захоплений цим краєвидом Максим Горький в оповіданні «Ярмарок у Говтві». Нині тут на горі лише вітер та ковила. Один з учнів Остроградського, Жуковський, побачивши рідні місця генія, записав: «Коли дивишся на ці широкі поля, що розходяться в нескінченну далечінь, мимоволі виникає думка про вплив природи на дух людини. В математиці, панове, також є своя краса, як у живописі та поезії. Ця краса виявляється в чітких, яскраво окреслених ідеях, вона вражає нас широкими задумами. У працях Остроградського нас приваблює узагальненість аналізу. Основна думка така ж безмежна, як і широкий простір його рідних ланів». Він і сам якось зізнався: як помру, то поховайте мене там, на Говтві, щоб було видно мені і довге, і глибоке, і пашенну.